Місто Освенцим розташоване на захід від Кракова на півдні Польщі. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році місто було анексовано Третім рейхом, який тоді розширювався на схід. У наступні роки нацисти створили в цьому районі численні концентраційні табори та табори масового знищення. Табірний комплекс був названий у відповідності до назви міста німецькою мовою Аушвіц. Концтабір Аушвіц-один був також адміністративним центром всього Аушвіцького табірного комплексу. Табір був створений на величезній території в травні тисяча дев'ятсот сорокового року на основі старих довоєнних польських казарм, побудованих ще за часів Австро-Угорської імперії. Територію Аушвіц-один оточували огородження колючого дроту та бетонні стіни з численними сторожовими вежами, так що неможливо було пройти через зону непоміченим. Ув'язнені входили до табору через ворота з ганебним і глумливим написом «Arbeit macht frei» – «Робота робить вільним». Полонені зазвичай працювали на полях або на будівельних майданчиках далеко за межами табору. Девіз на воротах чекав їх кожного вечора під звуки оркестру, коли вони поверталися назад до своїх бараків. Німці одночасно утримували в полоні в нелюдських умовах п'ятнадцять-двадцять тисяч осіб. Нацистські вартові та капо, в'язні, обрані для нагляду за іншими, з надзвичайною жорстокістю поводилися з полоненими, переважно з польськими та радянськими, у таборі. Після довгого робочого дня ув'язнені проводили ночі у блоках на підлозі холодних казарм. Ув'язнених, які порушували правила строгого табору, закривали в одинадцятому блоці, в'язниця всередині в'язниці, відомому насильствами над людьми. Саме тут проводилися перші експерименти з ціанідами, в результаті чого вбито сотні та сотні людей. Безліч смертей було й біля конкретної бетонної стіни табору, яку називають стіною смерті. Жахливі місця вбивства знаходилися і за межами огорожі. Газові камери – темні розділи злочинів в історії Другої світової війни. У першій половині тисяча дев'ятсот сорокових років нацисти знищували газом тисячі людей. Убитих в таборі та в газових камерах масово ховали нелюдським способом, скидаючи в загальну могилу. Будинки для охоронців ес ес та будинок командира табору розміщувалися, звісно, поза огорожею. Рудольф Гес служив командиром Аушвіц-один до тисяча дев'ятсот сорок третього року. Нацистського лідера, вбивцю, повісили в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році поруч з крематорієм, повісивши лицем до місця його жахливих вчинків. Сьогодні табірний комплекс служить меморіалом пам'яті та музеєм, а також паломницьким місцем для нащадків та родичів загиблих.